Так, шановна комісія, до вашої уваги подається бакалаврська робота за темою "Розробка мовного застосунку помічника". Виконав роботу студент групи КНТ 211 СП Школик Валентин Федорович, керівник роботи КТН, доцент Тетяна Голуб. Так, другий слайд. Метою даної роботи є розробка мовного додатку помічника, який зможе розуміти запити користувачів, надавати релевантну інформацію та виконувати різноманітні команди. І для досягнення поставленої мети необхідно вирішити такі завдання: це дослідити сучасні технології обробки природної мови та методи розробки мовних додатків, розробити архітектуру та функціональність мовного додатку помічника, реалізувати модулі розпізнавання мовлення, обробки природної мови та синтезу мови, інтегрувати розроблені модулі у функціональний додаток помічник та провести тестування та оцінку ефективності розробленого додатку. Так, на третьому слайді розглядаються переваги та недоліки мовних помічників. Серед переваг виділяються зручність використання, можливість керувати пристроями без фізичного дотику, підтримка осіб з обмеженими можливостями, також ефективність і швидкість обробки запитів і покращення доступності технологій, і автоматизація рутинних завдань, взаємодія з різноманітними додатками і сервісами. Із недоліків є проблеми з розумінням акцентів і діалектів, питання конфіденційності та безпеки даних, також помилки в розпізнаванні команд, потреба у постійному підключенні до інтернету, обмеженість функціоналу у деяких моделях, ну, залежність від якості входових даних, висока вартість передових моделей та потенційне зниження приватності через збір даних. Цей слайд демонструє збалансоване уявлення про мовних помічників, показуючи які їхні сильні сторони, так і можливі обмеження. Так, четвертий. Четвертий слайд присвячений порівнянню чотирьох популярних голосових асистентів: Google Assistant, Amazon Alexa, також Apple Siri та Microsoft Cortana. Розглядаються модулі та функціонал кожного асистента, їхні переваги та недоліки, тривалість існування та відповідальність та відповідність сучасним технологіям. Google Assistant відзначається високою точністю виконання команд, багатомовністю та широкою інтеграцією, але має питання приватності через свій збір даних.
Amazon славиться широким спектром навичок та легкою інтеграцією з іншими пристроями, але має потенційні ризики безпеки. Apple Siri інтегрується з iOS та пристроями Apple, але обмежена кількість сторонніх інтеграцій. Microsoft Cortana пропонує глибоку інтеграцію з продуктами Microsoft та персоналізацію, але є менш популярною та має зменшену підтримку корпорацією. Цей аналіз допоміг порівняти можливості та обмеження різних голосових асистентів. Так, на п'ятому слайді таблиця описує вибір інструментів для розробки мовного додатку помічника, порівнюючи Google Cloud, Speech to Text and Text to Speech з IBM Watson Text to Speech. Розглядаються характеристики, такі як мовна підтримка, емоційні відтінки, інтеграція, настроюваність голосу, ціноутворення, документація та підтримка. Google Cloud підтримує багато мов та діалектів, легко інтегрується з іншими Google Cloud сервісами, дозволяє налаштувати швидкість і висоту голосу, має велику базу документації та активне співтовариство користувачів. В IBM Watson також підтримує багато мов, але з більшою кількістю опцій для емоційних відтінків голосів. Має API для інтеграції з різними програмами та платформами. Зазвичай пропонується з планом плати за використання, що може бути вигідним для великих обсягів, і має широку підтримку та детальні посібники, хоча співтовариство може бути менш активним. Так, шостий слайд. Це у нас алгоритм роботи мовного помічника. Алгоритм починається з отримання голосової команди від користувача, яка потім обробляється модулем розпізнавання мовлення. Після цього ця команда передається модулю обробки природної мови, який інтерпретує запит і визначає відповідні дії. Модуль синтезу мовлення генерує відповідь, яка передається користувачу. Всі ці модулі інтегровані в єдину систему, що дозволяє помічнику ефективно виконувати команди. Алгоритм включає також етапи перевірки та корекції даних для забезпечення точності і надійності роботи.
На сьомому слайді таблиця демонструє структуру програми мовного помічника. Описуються основні класи, їхні атрибути та функції. Клас UI Primary Window має атрибути, такі як OutStatus, Terminate і Performance Index, Display Name, Interface Theme, Physical Year, Grid Cell, Status Indication і функції для налаштування і ініціалізації інтерфейсу. Клас Initial Windows включає функції для запуску нових вікон. Primary Window містить базу даних користувачів і асистента та функцію для ведення асистента. User має атрибути FirstName та LastName. Клас Voice Assistant асоціюється з користувачем і містить функції для обробки команд та ініціації сесії з базою даних. Execution Thread включає функцію виконання, а Logger має атрибути для форматування тексту та вихідного каналу, а також функцію запису логів. Так, восьмий слайд. Зображення відображає схему бази даних, що використовується у мовному додатку помічнику. Таблиці включають інформацію про збережені команди, історію запитів, налаштування користувачів та інші дані, необхідні для функціонування додатку. На дев'ятому слайді у нас інтерфейс користувача мовного додатку помічника. Тут представлений дизайн головного вікна програми, яке включає основні елементи керування, такі як поля введення голосових команд, кнопки для запуску та зупинки прослуховування, вікно виведення результатів та налаштування користувача. Інтерфейс розроблений з управлінням зручності та інтуїтивності, щоб користувачі могли легко взаємодіяти з додатком, використання бібліотек PyQt5. Дозволити створити привабливий та функціональний графічний інтерфейс, що підвищує загальний досвід використання додатку. Так, 10-й слайд. Тут наведено процес тестування програми мовного помічника. Він включає інформацію про різні етапи тестування, кількість тестів, успішно пройдені тести, провалені тести та замітки про виявлені проблеми. Під час першого первинного тестування проведено 50 тестів, з яких 45 пройдено успішно, а 5 мали незначні UI-проблеми, які були швидко вирішені.
Модульне тестування включало 30 тестів, з яких 28 пройдено успішно, а 2 виявили проблеми з сумісністю між модулями бази даних і інтерфейсу. Тестування інтеграції охоплювало 20 тестів, з яких 18 пройдено успішно, а 2 потребували допрацювання логіки взаємодії модулів. Системне тестування включало 10 тестів, з яких 9 були успішними і один виявив проблеми з продуктивністю при максимальному навантаженні. Тестування зручності інтерфейсу складалося з 5 тестів, з яких 3 пройдено успішно, а 2 потребували затвердження без зауважень. Приймальне тестування складалося з 3 тестів, усі з яких були успішно пройдені без зауважень. І так, у результаті виконання кваліфікаційної роботи бакалавра було досліджено сучасні технології обробки природної мови та розроблено мовний додаток-помічник, який демонструє такі ключові характеристики, як здатність розуміти та виконувати голосові команди користувача, такі як запуск програми, керування комп'ютером тощо. Модульна архітектура, яка забезпечує гнучкість та можливість розширення функціоналу систем шляхом додавання нових модулів. Також використання актуальних технологій та інструментів розробки, зокрема мови програмування Python, бібліотек для роботи з мовою та графічним інтерфейсом, систем керування базами даних SQLite. Зручний графічний інтерфейс користувача, розроблений з використанням бібліотеки PyQt5. Ретельне тестування та оптимізація продуктової системи. Дякую за прослуховування.